Таке сонце велике-велике, такий круг великий. І таке червоно-огняне. Ярке-ярке. Мабуть, буде дуже великий мороз. Сьогодні було 14 градусів цю ніч. Що пройшла ця ніч, було 14, а на цю ніч буде ще більший. Дивіться, як дим іде з коминів у людей. У сусідки Танюхи моєї теж дим іде, топить. А я ще не топлю. Зараз піду дров наберу та й теж буду топити. Ох, і сонечко, бачите, яке красиве сонце, ярко-ярко червоно-оранжеве. І саме таким коло таке велике. Так, все. Гарного вам вечора. Пішла я по дровцята. Зараз буду теж топити. Через 3 минутки дадуть нам світло, і я буду топити, щоб насос включити, щоб більше тепло по батареях пішло. Доброго вечора вам всім.